Здравствуй, Україно! Вас вітають громадські організації з міста Могилів-Подільська, Вінницька область. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні кияни, шановні мешканці всіх міст, сіл, які приїхали сьогодні сюди підтримати акцію. Я прошу внести таку пропозицію. Перше, подати масові судові позови про протиправні дії щодо підписання угоди Віктора Федоровича Януковича. З даного питання будуть надані зразки. Лише ваша підпис і особиста участь. Друге, да, я знаю, що на Україні, хоч і діє верховенство права, статті 8 Конституції України, а також відповідно статті 55 Конституції України, де ви маєте на це особисте право. Знаю, що в Україні всі суди корумповані, але я вважаю, що Європа допоможе. Друге, запропоную таку опозицію: скласти мандати опозиціонерам і призначити оголошення про позачергові вибори. Третє. Звернутися до опозиції з проханням включити до описків виборців молодих, перспективних і авторитетних громадських діячів. А також, четверте, останнє, створити партію з Євромайдану довірених людей для участі в майбутніх виборів віком від 20 до 35 років. Слідуюче. Оскільки тут присутній є директор Інституту сприяння розвитку громад, екс-мер міста Могилів-Подільська Вінницької області Савалюк Михайло Олександрович, якому прошу надати слово. Слава Україні!
Слава Україні! Я сьогодні представляю делегацію міста Могилів-Подільська, того міста, яке ще в 2009 році подало заявку в Європарламент на укладання угоди і в 2010 році в Брюсселі підписала. Звичайно, після того я мером вже не став. Сьогодні я вам передаю привіт від громади міста Могилів-Подільська, а також від наших сусідів Громадян Молдови, які дуже нам заздрили в тому, що в нас відбувся помаранчевий майдан, дуже нас хотіли разом з нами в Європу, але і ми разом з ними вирішили, але так трапилося, що на одному із поворотів наше керівництво, м'яко буде сказано, зірвало стоп-кран, а жителі Молдови ще вчора вже не підписали угоду про це. Вони вже її парафували. І тепер нам телефонують, співчувають і обіцяють по блату нас проводити через кордон, щоб ми могли якимось чином долучатися до європейських цінностей. Ми, звичайно, їм дякуємо, але думаю, що це ненадовго ми зупинили, і цей стоп-кран ми все-таки відремонтуємо. Шановні присутні, значить, завжди, коли виникає проблемне питання, виникає інше питання: а що ж робити? Сьогодні координаційний комітет збирає пропозиції. Будь ласка, активно включайтеся, надавайте пропозиції. Пропозиції повинні бути колективні. Тобто колективний розум повинен прийняти одне виважене рішення, і воно тоді не може бути помилково. Помилитися може одна людина, дві, три, 10. Але якщо прийме це рішення громада, воно буде це рішення правильне. Тепер коротенько, яка пропозиція від міста Могилева-Подільського. У нас теж думки розділилися, бо одні пропонують вдатися до радикальних дій, другі спочатку вичерпати всі законні засоби, а не з нашої делегації, я думаю, що це провокатори, пропонують розійтися, розбігтися, все одно нічого не вийде. Ну, з цією пропозицією останньою, повірте, наша делегація була в 2004 році, з початку до кінця, ми виграли. Да, потім політики профітькали, значить. Але сьогодні ми з першого дня, з 23-го, і будемо до останнього. Цей варіант відпадає. Я думаю, що для всіх інших цей варіант також відпаде. А тепер щодо радикальних дій. Да, кожен має право на свою думку. Але які ці дії повинні бути радикальними? Як там дехто закликав, ми їх вичислили. Це оті самі тітушки. Негайно піднятися і піти в Кабмін, там побити, ну, захопити. Що це дає? Вийдемо. В результаті буде локалізовано, обезголовлено, значить, цей майданний рух. І на цьому дійсно питання припиниться. Але є інші радикальні дії.
Згадаємо Конституцію. Що є джерелом влади? Народ. А як народ здійснює владу? Написано чітко: референдум, вибори. Але Конституція не забороняє приймати рішення на віче, всенародному віче. А для цього пропозиція негайно звернутися до наших колег в регіони, провести негайно віче на Майданах, передати нам повноваження і тут на Майдані. Але повинно, звичайно, бути кількість людей значно більше. Це повинно бути легітимне віче. Повинно прийняти легітимне рішення. І якщо рішення буде прийнято, наприклад, відставку уряд, відставку парламент, то це віче повинно бути визначитися, хто на цей період очолить цей уряд, цей парламент і забезпечить проведення цих виборів. Це я не агітую, це пропозиція, давайте подумаємо над цією пропозицією. А щодо того, що молодіжної партії створити, да, дійсно є рація. Ми, старше покоління, Майдан почали. Молодшому поколінні Майдан треба завершувати. Тому я вважаю, що це дійсно ця пропозиція потребує. І, шановні, слід пам'ятати, що ні в рай, ні в Європу рабів ніхто не пустить. Слава Україні!